Всіх вітаю! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас вітамінний салат весняний із весняних продуктів. Назв цієї рослини дуже багато. Черемша, ведмежий чесничок, лісовий чесночок, просто чесночок. Дуже багато назв, але дуже корисна рослина. Багато елементів, мікроелементів, багато вітамінів. Але попереджую одразу, зловпотребляти цією рослиною не варто, буде побічний ефект. І так, як ви бачите, у нас сьогодні бюджетненький вітамінний салат. Головна роль відводиться чесночку, нашому лісовому чесночку. Інгредієнти: копчена грудка, варені курячі яєчка, свіжі огірочки, кукурузка, гірчичка, майонезик та спеції. Як ви бачите, я вже все підготував, листя промив, трішки підсушив. Нам залишається що зробити? Правильно, зібрати ці всі інгредієнти докупи, посолити, поперчити, додати спеції і будемо насолоджуватися вітамінним справжнім салатом. За допомогою магії монтажу я підготував всі наші інгредієнти ще раз. Я обрав нарізку кубик. Кубик такий не маленький, не великий, приблизно 0,5 на 0,5 см. Якщо порівняти з кукурузою, то в два рази більше. Ви самі вибираєте собі формат нарізки. Це не принципово. Що нам залишилося? Нам залишилося всі інгредієнти поєднати разом, додати спецій, це гарно все вимішати і насолоджуватися смаком цього салату. І так, ну що, розпочнемо із найбільш тяжких продуктів, це м'ясо. Як кажуть, брав куряче філе підкопчене для того, щоб салат був більше сочнішим. Воно таке, якщо його взяти, воно не пересушене, а сок. Сок іще є. Це дуже добре. Далі додаємо кукурузку. Кукурузка консервована, звичайна, в кожному магазині є. І порція салата вийде не маленька на родину. От того і заключається його бюджетність. Яйця варені, відправляємо сюди. Огурчики свіжі. І ще не домашні, ну вже свіжі. Відправляємо сюди.
Додаємо, користуюся тільки сумішем перців, так набагато смачніше і корисніше молоти перець самому. Додали, солимо. Тут уже за смаком. Для пікантності додаємо десь, як ви бачите, чайна ложка, ну трошки з горкою. Додаємо в цей салат. Хто не любить горчицю, той не додає. Хто любить, той і додає. Якщо ваш варіант не підходить майонез, то можна замінити олією, оливковою олією, будь-якою іншою олією. Буде також смачно. Хто там дуже переживає за свою фігуру, то ви знаєте, що вам це до смаку, вибачаюсь. Все, бамбурим майонезик таким плотним слоєм. Закручуємо, відкладаємо і додаємо нашого гостя сьогоднішнього, який приходить до нас тільки весною, чесничок. Як ви бачите, теж я його не мілко різав, десь тут уже вийшли полосочки теж 0,5 на 0,5. Стовбур нижній також додаємо в салат, там якраз багато теж вітамінчиків, так що не викидаємо. Все. Викидаємо все в наш салатик. Якщо вам щось в цьому салаті не імпонує, або ви не дуже схильні до цих інгредієнтів, її можна дуже легко замінити. Нічого страшного. Як я кажу, фантазія, постійний пошук чогось нового приведе вас до гарного результату. Все, я вимішую, перекладаю в іншу тару і включуся вже на самій дегустації салата. І так, підбиваємо підсумки. Як ви бачите, я салатик уже замішав, переклав в іншу тару. Я одразу казав, що він буде бюджетний, бо порція, як ви бачите, така немаленька вийшла. На добру родину, або якщо до вас ідуть в гості, теж ви бачите, порція дуже-дуже файна. Що хочу сказати, скоштував. Дуже соковитий салат. І за рахунок огурчика, підкопченої курочки та кукурузки дуже соковитий. Чесничок дає свою оцю весняну нотку того, що нам не хватало зимою. Дуже багато вітамінів. Насолоджуємося цим салатиком, поки є змога, бо це сезонний продукт.
Той, хто ніколи не коштував, раджу скоштувати. Той, хто не любить дуже чесник, теж вам раджу скоштувати. Що ще хочу вам сказати? Насолоджуємося приємним смаком, мирного неба. Всім до зустрічі, далі буде.